Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як працювати, почати тестувати систему, яка налаштована для перевізників. Тобто у вас є потреба формувати, контролювати, точніше, відправлення, робити, фіксувати завантаження транспортних засобів, тобто автобусів, продавати квитки і таке інше. Тобто для того, щоб це робити, є відповідні бізнес-процеси, які налаштовані. Зараз я знаходжусь під загальними доступами, тобто під адмінським доступом. В принципі, тестувальнику набагато краще все робити під доступами тестувальника. Зараз покажу безпосередньо, як я працюю, перевіряю тоді, коли знаходжусь як адміністратор. Будемо розбирати плани поїздок. Тобто у нас є перший етап, який нам потрібно зробити, це запланувати поїздки на місяць, наприклад. Тоді, коли ми заходимо сюди, бачимо ось такий інтерфейс. Тобто в даному випадку ми можемо передивити, побачити, що вже є задача, яка планується, за якою планується перевезення на травень місяць між двома містами. Місто прибуття Харків і місто відправлення Прага. Тобто в даному випадку я його створив, цю задачу. І ось як ця задача виглядає тоді, коли ми в неї потрапляємо. Тобто я в цю задачу додав відповідно транспортні засоби, які будуть робити перевезення, зафіксував дату на тоді, коли такі перевезення будуть робитися, тобто між датами, і відповідно пункти прибуття і відправлення зафіксував. Також ми бачимо тут власник транспортного засобу, і я додав ще у цей інтерфейс можливість вказувати водія, який буде виконувати рейс в той чи інший момент часу. Відповідно, у нас є кількість місць, яка у нас зафіксована для конкретно цього транспортного засобу. Ось, і ціна білету на конкретно цей маршрут. Тобто в даному випадку у нас зафіксована якась базова ціна. Тепер Тоді, коли ми створюємо задачу, нам потрібно зафіксувати, що це, наприклад, буде на місяць травень перевезення, план перевезень, і відповідно між Прагою і Харковом. Якщо нам потрібно зворотній, зворотнє направлення зафіксувати, то створюється відповідно інша задача, і давайте покажу, як це робимо. Тобто переходимо до плану поїздок і створюємо нову задачу. Ось план перевезень. У нас вона так і буде називатися. Клієнта у нас тут нема, оскільки у нас, в принципі, тут багато-багато всіх людей. А план перевезень ми, наприклад, будемо робити знову ж таки на травень місяць. На травень місяць, місяць між, тобто ось дати запланувати. Зафіксували. І е, план на місяць, тобто, е, відповідно, пріоритет ставимо наступний. Назва у нас створиться автоматично, тому, в принципі, тут майже більше нічого не потрібно вказувати. До речі, я можу прибрати зайві поля, які вам не потрібні, для того, щоб полегшити заповнення і створення такої задачі. Натискаємо «Зберегти» та «Відкрити». Бачимо, що він у нас видає запитання, тому для того, щоб таке запитання не було, чому воно виставляється? Тому що перевірка стоїть на заповненість полів, відповідно, і попередньо полі, поля треба налаштувати відображення. Тому давайте зараз трошки покажу, як треба і можна вам самостійно щось змінювати у процесі. Тобто у нас є відповідно бізнес-процес план поїздок. Ось він у конструкторі бізнес-процесів зафіксовано. План поїздок. Ось. І відповідно ми можемо налаштувати форму запуску такого процесу. Тому ми переходимо до налаштувань, і нас цікавить в даному випадку конструктор форми додавання безпосередньо для цього процесу. Ось ми потрапили в цю форму, приберемо зайві поля і додамо ті, які нам справді потрібні.
Такими полями є місто, відправлення, місто прибуття і місяць. І вони у нас будуть обов'язкові для заповнення. Тобто ми ось таким чином це зробимо. Тобто поля обов'язкові. І зараз подивимось, яким чином у нас це вплине на наші створення нових задач. Повернімось до створення задачі і давайте ось так, як у нас попередній варіант був, зараз ми трошки його змінили. Вибачаюсь, тут треба оновити екран через еф п'ять обов'язково і створюємо задачу. Ось бачимо, що тоді, коли обираємо план перевезень, у нас вже змінилася ось таким чином форма. Тепер тут ми травень вказуємо. Травень. Ось місто прибуття. Наприклад, це буде Київ, а місто відправлення це у нас буде Прага. І назва тест. Ось так. Тепер плануємо, як і перед тим я казав, ось таким чином. Тобто давайте з нуль нуль годин травня і до тридцять першого травня. Ось так. Зафіксували. І тепер на місяць термін. Ну, до речі, термін, в принципі, не обов'язково ставити. Відповідальним за замовченням в даному випадку я виставляюсь, а може бути та людина, яка буде створювати цю задачу. Це автоматом буде так. Ось потрапили ми у наш, у наш перелік, і тепер нам треба його заповнити. Бачимо, що автоматично створилася назва. До речі, тоді, коли ми переходимо до відображення всіх наших планів поїздок, то ось ми бачимо, що ось таким чином. Ну і бачимо, що Харків-Прага, Київ-Прага. Тобто, ну, до речі, можна, здається, ось це тут поміняти. Для того, щоб поміняти для себе якимось чином, є ось такий, такий функціонал, тобто коли колонки таблиці, і тут ми можемо їх одна відносно одної ось таким чином переміщувати. Збережемо. Ну і в даному випадку я збережу для всіх, щоб було однаково відображувалось. Тоді, коли я оновлюю екран, то бачимо, що ось у нас тут змінилось відразу. Тобто Прага, Київ, Прага, Прага, Харків, вибачаюсь, Прага, Київ. На травень місяць ми плануємо. І відповідно тоді, коли ми це зробили, то тепер ми можемо е, запланувати наш, е, наше відправлення. Тобто, які у нас е, транспортні засоби, засоби будуть задіяні, задіяні. Ну, наприклад, це буде е, ось автобус Анхул чорний і другий автобус. Я, до речі, їх створив як продукти. Власник Tour Ukraine і K L R Bus. Ну, відповідно, і в одній, в одній, і в другій машині у нас кількість місць ось така а, загалом. І тут ми можемо вже вказати дати тоді, коли у нас вони будуть рухатись. Тобто дату відправлення, наприклад, це а, там, ну, скажімо, дванадцяте травня на сьому годину. Адреса відправлення, ну, в даному випадку Прага. Я створив деякий довідник, хай так буде. Для цього автобуса дата відправлення буде хай на третю, на десяту, тридцять, на десяту тридцять, наприклад, ось так. І відправлятися вона буде з іншого, з іншої адреси. Ну і відповідно дата прибуття, дата вибуття. Тут ви вказуєте згідно з графіком переміщень. Тобто я точно не знаю, скільки рухається між Києвом та Прагою автобуси, але я думаю, що від суток. Тобто, ну, давайте вкажемо, що конкретно цей прибуде третього травня о дев'ятій, наприклад, ось так. Тобто він двадцять шість годин в дорозі буде. Ось. Ну, адресу прибуття а, треба буде створити а, Київ ще. Зараз я покажу, де це створюється і яким чином це налаштовується, звідки ось ці, от, наприклад, дані беруться. Ну, тобто, ось таким чином, в принципі, ми Зберегли. Водій рейсу ми можемо знову ж таки вказати, якщо ми знаємо, що у нас є вже співробітник у компанії Tour Ukraine, наприклад, перш, наприклад, перший водій, то ми навіть його зараз можемо сюди прописати. Тепер, що ми робимо далі? Звідки ось беруться ось ці дані для заповнення і, відповідно, ось ці речі. Нам потрібно перейти до додатку «Довідник». За замовченням цей додаток доступний виключно адміністраторам, тобто для тестувальників ні, недоступний. Але адміністратор може зайти і доповнити його тими чи іншими даними. Направлення, і ось тут адреси відправлень та прибуття є, і міста відправлень та прибуття, окремі дві таблиці. Тоді, коли ми заходимо сюди, то ось у нас вже тут заповнені, заповнені деякі дані. Для того, щоб додати новий запис, ми просто натискаємо на «Додати запис» і додаємо його. Наприклад, для Києва це буде е, така адреса. Давайте створимо, додати новий запис. Ось Київ. Я ось таким чином зроблю великою буквою, щоб, буквою, щоб було видно. Так, зберегти. І тоді, коли ми переміщуємось знов до, повертаємось, точніше, до довідника цього, ось ми бачимо, що Київ, метро, вокзальна там. Так, це окей. Тепер ось цю адресу ми можемо обрати тут. Тобто ось ми її бачимо вже. Ну і тоді, коли ми хочемо, наприклад, відсортувати лише Київ, то це легко робиться ось таким чином. Тобто, в принципі, зберегли. І тепер у нас ось багато-багато автобусів може рухатися в цьому напрямку між цими містами, містами у травні місяці. І, відповідно, ми будемо тут мати план руху таких автобусів. І, відповідно, на кожний наступний місяць нам такий план потрібно створити по кожному направленню окремо. Таким чином, ми можемо тоді, коли переходимо до ось відсортування, бачити, що, наприклад, відсортувати там, що у нас там на травень заплановано, відфільтрувати між містами, там, наприклад, там Варшава і Київ. Відфільтрували, бачимо, що тут нічого нема. А якщо у нас Прага, Київ, бачимо, що ось у нас тут є. Тобто таким чином ми можемо впливати і на фільтрування тих чи інших задач, які у нас виставлені. Тобто це стосовно планів руху. До речі, тоді, коли конструктор довідників, я казав, що міста відправлення та прибуття ось також я тут створив. Тобто ми тут наповнюємо цю базу даних таким чин, таким самим чином, як і є. До речі, можна, якщо у вас є табличка, то відповідно цю табличку скористатися цією табличкою, щоб не заповнювати все це руками. Ну, ось таким чином, тобто напіввручну. Тобто даєте цю табличку і потім можна буде зробити експорт її а, сюди. Я покажу, як це зробити. Ще один момент, про який я а, планував сказати в цьому відео, це про продукти. Тобто а, стосовно того, яким чином у нас а, знах... з'являються ось ці автобуси в наших а, задачах по перевезенням. Тобто ось я створив продукти такі, створив попередньо категорію транспортні засоби. Ось, і тоді, коли ви створюєте новий продукт, то достатньо додати його і після цього заповнити ось такі, таку картку. Тобто до категорії віднести, тут назву зафіксувати. Тут можна базову ціну білета, до речі, встановити, наприклад, у якійсь валюті, або в гривнях, або в доларах, або в євро. За замовченням там ще москальські рублі є, але ну, зрозуміло, що. Далі ми можемо тут вказати модельний ряд самого транспортного засобу, модель його вказати. Ось, вказати власника. До речі, попередньо власників потрібно створити буде, картка контактів власників. Реєстраційний номер тут сюди зафіксувати. Обрати тут кількість посад місць, які у нас є. Тобто в даному випадку там від одного, умовно кажучи, до сімдесяти п'яти я зробив. Оскільки, ну, за досвідом саме така кількість місць є. І ось е, є фішки, які додаткові доступні в тому чи іншому е, автобусі, наприклад. Ось, ну, в принципі, це стосовно, можна додати сюди зображення для того, щоб повідомляти людям, яким ви продаєте білети, щоб вони бачили, як виглядає той чи інший автобус. А ще один момент, на який я хочу, на якому я хочу зауважити, це контакти. Контакти.
Це база контактів, і в даному випадку нам потрібно тут створити їх. Тобто я вже казав, що тоді, коли ми додаємо ось власника сюди, то нам такого, картку такого власника, компанії власника потрібно спочатку створити. В даному випадку я це вже зробив. Ось. Назва компанії Tour Ukraine, тип компанії в даному випадку. Ось, і вже додав тут співробітника компанії. Водій там перший. Ось можна водіїв компанії або з тих, які вже існують контакти, додавати, або створювати безпосередньо звідси. Тобто ось таким чином, в принципі, зараз вже налаштована система, і її можна почати в цьому контексті тестувати. Якщо ви звернули увагу, то ось тут є така кнопочка «План продажі на транспортний засіб на Т З». Це мається на увазі, що ми по кожному такому маршруту створюємо окрему задачу і безпосередньо вже з цієї задачі, з тої задачі, яка є під задачею до поточної, контролюємо заповнен-, заповненість нашого транспортного засобу. Тобто, яка кількість квитків була продана, кому була продана конкретно. Про це в наступному відео. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, залишайте коментарі і обов'язково запитуйте, якщо вам щось залишилося незрозумілим. Побачення, на зв'язку.